Випадково, <laughs> як і все в цьому світі. Ми займаємось кавою 10 років. І 3 роки тому просто отримали пропозицію від знайомого: не хочете відкрити кав'ярню в моєму приміщенні? Через 2 дні ми підписали договір, і ось кав'ярня вже 3 роки тут існує. Ну, ми всі 10 років ми смажимо каву, ми постачальники кави, постачальники чаю, сиропів і всіх супутніх товарів. Ну і брендуємо стаканчики. Кава — це доволі специфічний продукт. Це соціальний напій. От як колись раніше були за кордоном там чайні, там в деяких культурах поширені. Зараз кава — це напій, за яким ми збираємось поспілкуватися з друзями. Це напій, який завжди в колективі, або навіть коли ми біжимо, це просто вже спосіб життя. Тому, в принципі, кава — це такий напій, який просто об'єднує людей. І так вийшло, що колись воно об'єднало і нас, і ми почали займатися кавою. Це сімейна справа, займаємось кавою. Ну і плюс друзі, партнери. Ми товаришуємо з половиною кав'ярень міста. Ми щорічно збираємось тут, на цій локації. 31 грудня п'ємо святкову новорічну каву в шапках Дідів Морозів, здоровенні дядьки, але ну нічого, це просто кавова культура нашого міста. Колись давно я хотів займатися тільки кавою. От тільки кава, мене не цікавило нічого, тому JustKava, ну, один як із варіантів, да, тільки кава. Але зараз вже далеко не тільки кава. Ми вже тоді розуміли, що потрібні соціальні мережі і все. І підбирали вільні імена, і був список назв, і був список вільних імен в соцмережах, доменів сайтів. І вибирали, що може бути таке, щоб було вільне, щоб ми були всюди представлені однаково. Жовтий, бо він яскравий, він сонячний, він визиває емоції. Да, мені хтось казав, що тут трошки як в дурки, <laughs> все жовте. Ну нічого, ми теж трошки шиблені, я не сперечаюсь.
Просто кава зазвичай коричнева, ну, такий колір специфічний. Можна робити якісь яскраві інші кольори, але мені щось найбільше такий сонячний, яскравий, теплий колір. Кава ж зігріває, тому і жовтенький. Це ще один дикий випадок, який просто, ну, так склалися зорі. Ми, коли відкрили кав'ярню, шукали, що якусь таку цікавинку б зробити. І в нас є кондитер Юлія, яка робить із маршмеллоу різних звіряток і так далі. І ми замовили перший раз дуже багато різних і вибирали, що буде цікаве. А потім таки посадили, блін, качечка жовта, і вона ж плаває, і воно як в озері, тільки в чашки. <laughs> Тому качечка, і вже 3 роки качечка. І з початком війни Світлана Качаровська намалювала нам каченятка бойове, і ми так пішли, і зараз каченята збирають на ЗСУ. І за ці 3 роки ми продали більше 2000 каченяток. Тобто кожне каченятко – це 10 гривень, і от тільки каченятки зібрали для військових 20 тисяч гривень за ці 2 роки війни, 2,5. Так багато чим різним. Ну, десь на щось закриваємо якісь збори, десь допомагаємо збирати, десь 3D-друком. Тобто дуже багато напрямків, да, і грошей багато не буває, їх мало, і донатів багато не буває. Тому, в принципі, потреб дуже багато, і вони всі в черзі висять, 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 і треба їх закривати чи як можна швидше. Ну, мабуть, ну, емоція, смачна кава. Ну, у нас свіжо обсмажена кава, тобто від моменту приготування напою в кав'ярні від обсмажки до моменту приготування кави в кав'ярні проходить, ну, тиждень-два максимум. Тобто, в принципі, кава завжди свіжо обсмажена, вона більш яскравий смак, посмішка, емоція, каченятко, все впливає, тому люди йдуть. Цільова аудиторія є, але вона тут зумовлена ж і розташуванням, де ми знаходимось, урядовим кварталом сумським. І плюс молодь, творчі люди, всі, хто приходять, ну, всі, хто шукають якусь емоцію, щоб випити не просто каву, а отримати посмішку, отримати якийсь гарний настрій зранку. Тому якась там от певну я б там якусь не виділив. Бо є і дітки, які обожнюють просто каченяток, і приходять їх, я ж завжди жартую з ними, кажу, ви як маленькі соміки. Каченятко так пливе, от, і нема каченятки. І у них каченята зникають просто по десятку за хвилину. Вони ж маршмело, вони ж легенькі, дітвора там за хвилину 10 штук типа з'їдає. Чесно сказати, ну, ми партнерами були в багатьох з якихось заходах, але щоб от щось конкретно виділити, Ми просто робимо паралельно, ми робимо послуги кейтерингу. Ми років 6 чи 7 надаємо послуги кейтерингу і кавабрейку. Тому, в принципі, ми часто не як партнер, а як підрядник ми обслуговуємо заходи і доволі успішно. От за кавабрейк я скажу так, крім нас ніхто так не зробить в Сумах. В нас є досвід, коли ми одночасно обслуговували 600 людей. Ми обслуговували 400 людей на виїзді в 200 кілометрах від Сум, коли вся команда просто їхала півдня туди. Ми везли з собою абсолютно все обладнання, меблі і все інше. І тому от в кавобрейкі точно нам рівних в Сумах немає, ніхто так не робить. Шостка, Лактель, завод.
Ага.
Молокозавод, їх придбали французи, і ми обслуговували відкриття.
Ага.
Апто IT в Сумах виставки, ми ж всі, чи форуми, айтішні форуми, в Апто IT ми завжди обслуговували. А до війни там було 600 людей одночасно. У нас був досвід, коли ми робили для IT-форуму 14 кіл кави без зупинку. Ми просто з 7 ранку в три барісти на трьох кавомашинах, не зупиняючись, робили 14 кг кави, це 1500 чашок кави. Ну, взагалі вся сфера обслуговування – це ж робота з людьми. Зріз суспільства, він же ж всюди присутній, і є люди, які не в настрої, яким зіпсували настрій. І їм хочеться на когось свою емоцію видати, і часто це є баріста в закладі, або там офіціант в ресторані, ну, хто їх обслуговує. Є таке, в нас був клієнт, який тричі брала підряд матчу. Вона брала матчу і сказала: ой, вона у вас така гірка, мені у вас не подобається. Ну, вона 3 дня підряд до нас приходила. Да, ми переробили, замінили, все, ну, без питань, тобто, ну, не сподобалось, не, то просто людина брала один той самий напій тричі підряд, і якщо б він їй не сподобався, вона просто б не прийшла на другий раз. Але просто у людини був поганий настрій, ну нічого, це ж люди, ну, ми всі такі, і ми буває такі, можемо на когось гиркнути в своєму житті, тому гості це ж гість. По-перше, він завжди правий, навіть коли не правий. А по-друге, просто всі ж розуміють, що це емоція. Тим паче зараз війну, люди в стресі, у людей переживання є, щось з рідними, хтось не вийшов на зв'язок, хтось іще, і тому треба просто бути трішки обережніше в словах, підбирати з ним, бо навіть в мене був випадок колись, перед Новим роком зайшов чоловік, я зробив йому каву, подякував, Побажав скоріше перемоги чи щось таке було, а в нього загинув син за день до цього. І начебто я нічого такого не сказав, але людина, ну, він просто заплакав. Ну, дійсно, в людини просто інші емоції були. Да, він прийшов на каву, йому це якийсь, це той якір буденності, який ми кожен день звикли ходити. І людина шукає якісь точки стабільності, де вона може кожен день отримати щось, яке було. Але навіть звичайне позитивне побажання могло бути, ну, сприйнято по-іншому, тому що просто ми живемо в такий час, що зараз дуже важко вгадати щось. Ну, кажуть, що добрий. <laughs> Ні, ну я ж теж прискіпливий, ну я ж переживаю за... Це ж теж моя дитина. Ну, тобто і кав'ярня, і кава – це 10 років життя, інколи без вихідних взагалі. Тобто, взагалі ж приватний підприємець – це та людина, яка хочу, прийду на роботу о 5 ранку, хочу піду о 12 ночі, а можу взагалі не піти додому. Ну, тобто, в тебе ж немає графіку з 8 до 17, і ти інколи працюєш без вихідних, можеш місяць працювати, ну, так потребує робота. Тому дійсно переживаю і можу прийти і сказати, ага, тут треба це зробити, тут треба це зробити, можу зробити сам щось. Тому що, ну, мені не байдуже, я за це піклуюсь. І, в принципі, кажуть, що нормальний. Добрий, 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 ні, не кричи. Ні, не кричи. Я 10 років віддав життя хімпрому до кави. Тобто ти відповідаєш 12 годин, ти заступаєш на зміну, і ти відповідаєш за людей, за технологію, за безпеку, ну і за якість готового продукту. Ну, тобто за все відповідаєш. 12 годин ти головний на зміні. Є керівники, є технологи, є всі вищі, ну, керівництво, але, по суті, за персонал і за продукт, який випускаєте, відповідаєш ти. Так, ну якщо там ми балакаємо про купаж, це суміш арабіки та робусти, то там є пропорції, є ступінь обсмаження, є різні сорти, кожен сорт має свій смак. І якщо ми балакаємо про моносорти арабіки, то йому кожному притаманний свій смак, аромат, післясмак. А якщо ми балакаємо про купажі, то це більш збалансована кава, і там потрібно гратися і підбирати той варіант, який тобі більше подобається. Але одразу скажу, що я нормально відношусь як до робусти, так і до арабіки. Тобто ми в кав'ярні готуємо і арабіку, і купаж 80 арабіки, 20 робусти. Тому що поганої кави немає, є просто аудиторія, яка полюбляє каву. Хтось любить міцну-міцну, хтось любить навпаки м'якенько, але з кислинкою, той п'є арабіку. Хтось п'є міцну, той шукає купаж з робустою. Ми вибрали такий варіант, який просто є нейтральним, м'якеньким, гарним смаком, І дуже гарна і в еспресо, і з молочними напоями. Взагалі Суми, ну, дуже розвинена кавова культура. Якщо порівнювати з іншими містами, у нас прям дуже-дуже розвинена кавова культура. І коли ти приїжджаєш в інше місце, ти зразу там дивишся, ага, що там, де там, як там, можеш собі піддивитися. І є виробники, які приїжджають там в гості, які приїжджають свою продукцію презентувати. І вони порівнюють навіть з сусідніми нашими містами і кажуть, що, ну, в Сумах прям дуже багато кави. Чому Суми такі кавові, ніхто не знає. Ну, війна все одно підкосила, бо до кави ми всі звикли, але кава — це не хліб все одно, як би ми не хотіли. І зараз не той фінансовий стан, і не всі можуть собі дозволити. Якщо по населенню, то в Сумах, мабуть, людей плюс-мінус, як і було до війни. Хтось виїхав, хтось приїхав, ВПО багато. Але ми всі розуміємо, що коштів стає менше все одно. Плюс багато потреб, хтось віддає перевагу ранковому донату в 50 гривень, там, да, а не походу за кавою. Тому часи непрості, але в Сумах кав'ярень 100 штук. Ми з самого відкриття зробили брендовані стакани. Брендований стакан — це про впізнаваність. Тобто твій стаканчик показує людям, він є рекламою, яку люди самі рекламують. Він є, да, тим такою непрямою рекламою твого закладу. І ми брендували з самого відкриття, і були звичайні стаканчики, були з якимись надписами. Потім у нас була серія стаканчиків з брендом Суми і Кондратьєвим. У нас є легенда, ми в це віримо, що Кондратьєв знайшов на березі Сум три сумки, і в них було не золото, а кава, тому він заснував тут Суми. І ми робили стаканчики з брендом Сум, бо ми живемо в цьому місті, ми його повинні розвивати. Чим буде більш привабливе місто, чим буде більш впізнаване, тим буде краще для всіх містян, тому що місто буде змінюватись, місто не буде застоюватись. Тому, в принципі, використовувати бренд міста — це те, що, мабуть, повинен робити кожен підприємець, бо тільки разом ми зможемо більш популяризувати наше місто і зробити його більш цікавим саме для туристів, але і для містян. Тобто, якщо місто буде змінюватись, це ж комфорт нашого життя. Ми ж тут народились, ми ж тут живемо, і це навіть під час війни ми повинні робити зміни в місті на краще.